Чи потрібно нам молитися один за одного? Чи Бог сам не бачить наших потреб, наших болей, наших ран, які потрібно зцілити? Звичайно, що бачить. Але є ще одне але. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Христос сьогодні переходить з синагоги, де Він зцілив тільки одну людину, вигнав біса з одного біснуватого до дому Петра. І коли він ввійшов у дім Петра, ті, що були в домі, привели його до Петрової тещі, яка лежала в гарячці. Я не думаю, що дім Петра був на 50 поверхів, тому що він був простий рибалка. Дім Петра, напевно, що був скромний. І те, що було видно, коли зайшов Христос, але були ті, що в домі Петра попросили Ісуса за її зцілення, Ісус зцілив її. І що сталося після цього? Люди не просто дивувалися, як це було в синагозі. Додому Петра почали сходитися дуже багато людей, навіть більше. Каже Євангеліє, прийшло все місто. Прийшло багато хворих, яких Христос зцілив, прийшло багато біснуватих, з яких Христос вигнав бісів. Цілу ніч Христос вислуховував прохання людей в домі Петра. Дім Петра сьогодні стає таким прообразом церкви. Ми з вами є в домі Петра. Петра, на якому Христос побудував свою церкву. Церква – це зібрання людей навколо Ісуса Христа. Молитва церкви, прохання церкви, воно важливе для Бога. Кожна молитва є важливою для Бога, але прохання церкви має особливу, особливу важливість. Ті, що потребують, нехай моляться один за другого. Сьогодні, коли ми проживаємо тяжкий час війни, коли наші військові, наші волонтери, лікарі, багато-багато людей потребують нашої молитви, не нехтуймо цим, тому що коли ми приходимо до Бога, так, Бог бачить наші потреби, але коли ми приходимо до Нього і просимо Його, Господь відповідає. Пам'ятай, що в церкві Господь вислуховує. В церкві Господь відповідає. Зібранню людей навколо Ісуса Христа Господь відповідає. Якби люди розуміли те чудо, яке Господь може робити на прохання церкви, наші храми були б переповнені в неділю. Там би сходилися цілі міста. Натомість, на жаль, того розуміння нема. Молитва є важливою. Молися, проси за інших в домі Петра, і Господь вислухає і допоможе.